Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Щодня Україна бореться за своє мирне європейське майбутнє. Це непростий шлях, на якому наша країна платить дуже високу ціну. Ми вдячні всім нашим воїнам, які тримають оборону на всіх ділянках фронту. Зі свого боку робимо все можливе, аби забезпечити армію та фронт необхідним. Ключове питання – це фінансовий ресурс, який потрібен для стійкості України. Від початку повномасштабного вторгнення уряд залучив більше ста мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Найбільше коштів ми отримали від Є С, С Ш А, Ем Ве Еф, Японії та Канади. Вдячні кожній країні та кожній міжнародній організації, яка підтримувала і підтримує нас. Цього тижня залучили один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів гранту від Сполучених Штатів. Крім того, цього тижня Європейська комісія погодила виділення Україні чотири кома один мільярдів євро в межах Ukraine Facility. Успішно виконуємо програму з Ем Ве Еф. Вперше в своїй історії Україна завершила п'ятий перегляд у межах однієї програми, виконали всі структурні маяки для шостого перегляду і розраховуємо отримати ще один кома один мільярдів доларів від фонду до кінця цього року. Сьогодні також ухвалюємо рішення про залучення пільгової позики від Світового банку на понад один мільярд доларів. Ці кошти акумульовані завдяки урядам Японії та Великої Британії. Ми вдячні за цю підтримку. Ще одне рішення, яке сьогодні ухвалюємо, дозволить залучити додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро від Європейського Союзу. У межах цієї угоди кошти будуть направлені на відновлення портової інфраструктури та проекти швидкої відбудови. шістдесят п'ять мільйонів євро з цих коштів ми спрямовуємо на фінансування програми безкоштовного харчування учнів початкових класів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це програма, яку ініціював президент України і яка вже працює. Тепер ми забезпечимо необхідні кошти, аби вона працювала і наступного року. Сьогодні також ухвалюємо рішення, яке є частиною зимової підтримки українських родин. За ініціативи президента Володимира Зеленського з першого грудня кожен українець та кожна українка отримають тисячу гривень для оплати українських послуг і товарів. Уряд сьогодні ухвалює порядок реалізації цього проекту. Визначаємо, як, де і коли можна буде отримати кошти і куди можна буде їх витратити. Оскільки програма стосується не лише дорослих, але й дітей, то визначаємо також, як один із батьків зможе замовити виплату для своєї дитини. Хочу ще раз підкреслити, що ухвалюючи рішення про зимову єПідтримку, уряд ставить перед собою три основні цілі. Перша – це матеріально підтримати українські родини. Кошти від зимової єПідтримки можна буде витратити на ліки, на книжки, на автобусні залізничні квитки, на оплату комунальних та інших послуг, на донати для Зе Се У та волонтерів.
Друга мета – це підтримати українських надавачів послуг та українських виробників, адже саме вони будуть отримувати кошти, і це додатковий стимул для нашої економіки. Третя мета – це вкотре продемонструвати єдність українського суспільства, оскільки один із варіантів використання коштів – це підтримка української армії через перерахунок коштів на благодійні рахунки Сил безпеки та оборони або волонтерського фонду, якому ви довіряєте. Ми вже не раз підкреслювали, що саме кошти наших союзників і партнерів допомагають фінансувати пріоритетні соціальні, гуманітарні та економічні програми. Це одна з умов їх отримання. Водночас кожна гривня платників податків з бюджету йде виключно на фінансування нашої оборони. Тому нам важливо знаходити баланс між працюючою економікою та потребами армії. Як і обіцяли, до п'ятнадцятого листопада провели аудит підприємств та організацій, які мають статус критичних та мають право бронювати співробітників. За результатами цього аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. Сьогодні уряд оновлює критерії бронювання та критерії для отримання критичності. Ці оновлення стосуються дотримання принципу справедливості. Перш за все, регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись з Міністерством оборони та з Міністерством економіки. По-друге, для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом – це тепер обов'язкові пункти, аби бронювати своїх працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат. Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. Усі бронювання з першого грудня будуть здійснюватись через Дію. Буде здійснюватись щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали усім критеріям. Відповідальним міністерством доручено детально пояснити всі аспекти та логіку оновленої системи, необхідно дати вичерпні відповіді на всі запитання. Новий порядок буде діяти з першого грудня. Водночас для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати, двадцять восьмого лютого, всі підприємства мають оновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли відбувалось бронювання. Дякуємо усім, хто працює заради оборони України та її стійкості. Дякуємо всім, хто зараз боронить нашу державу на передовій. Разом ми вистоїмо і переможемо. Дякую за увагу. Слава Україні!